Україна – це американська корпорація, і щоб стати справжньою державою, треба перезапустити всі органи державної влади, починаючи з самої України. Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Те, що я сказала, звучить як повний абсурд, але є люди, які не просто вірять у ці нісенітниці, а й шкодять органам влади та підбурюють людей на порушення закону. Трохи тему «Україна – це корпорація» ми з вами розбирали, коли дивилися тіктоки ось цієї жіночки. До речі, ви в коментарях написали, що за неї вже взялось ес бе у і вона перестала знімати свої абсурдні відео. Але також в коментарях писали, що це просто хвора жінка зі своїми якимись хворими фантазіями, але ні. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, звідки вона взяла інформацію про це, і розглянемо сепаратистське утворення, яке називається «Багнет нації». Себе вони називають громадська організація Об'єднана правозахисна група «Багнет нації». І як розповів один з засновників Сергій Філіпенко, команда сайту та громадські організації займається дослідженням правосуб'єктності органів місцевого самоврядування та діяльності органів державної влади. І звучить ніби як дуже класно, що є така організація, яка знає закони України, допомагає людям боротися за власні права, і ніби як, ну, і нічого в цьому поганого немає. Але це лише вершина айсбергу. Давайте спускатися нижче. Сама організація задіяна у безлічі скандалів, які закінчувались кримінальними впровадженнями. Головою цієї організації є Анатолій Балахін, який сам себе називає ідеологом цього руху. Сам Балахін, не маючи юридичної освіти, просто почав читати різні закони і на своїх сторінках у соціальних мережах почав трактувати їх так, як вважає за потрібне. З дві тисячі сімнадцятого року Балахін подорожував Україною та агітував за створення нових органів державної влади та альтернативних органів самоврядування. І спойлер, у нього навіть виходило. Відрядження його були як у селах, так у невеликих або навіть великих містах. І після кожного відрядження він хоч декількох прибічників, але знаходив у цьому регіоні. І саме силами цих прибічників у шістнадцяти областях України були організовані самопроголошені сільські та міські ради. Якщо ви думаєте, що це якийсь був серйозний збір чи щось таке, ні. Коли він знаходив просто двох, трьох, десять людей в якомусь селі чи у якомусь невеликому місці, вони ніби як відповідали за всю громаду. Але він не тільки це робив в селах. Наприклад, він заснував Київську міську раду. Просто уявіть собі, Київ, найбільше місто України. І знаєте, скільки людей Треба було Анатолію для того, щоб організувати свою власну Київську міську раду. десять людей. десять людей йому треба було для того, щоб створити Київську міську раду. Просто десять якихось божевільних, які підтримали його ідеї і ухвалили рішення від імені всього народу. І якщо це вам виглядає як повна крінжа, то, повірте мені, далі <laughs> буде більше. Активісти не зупинилися на тому, щоб просто писати якісь фейкові документи. Вони почали їх розсилати у міжнародні організації для того, щоб підтвердити законність цих рішень. Сам оцей Анатолій Балахін, він з Дніпра. У телеграм-каналі саме міста Дніпра була інформація про те, що ці аферисти створюють паралельні органи місцевого самоврядування Дніпрі по вулиці Донецьке шосе тридцять один на будівлі приватного С Т О. Просто уявіть собі крінж ситуації, просто стоїть С Т О, звичайне С Т О, і на ньому написано А Н Д, район у міста Дніпро Рада, територіальна поліція, міровой суд. Просто йдете в С Т О, а там міровой суд. Нічого такого незвичайного немає. В цьому пабліку називають організаторами цього Анатолія Балахіна, з яким ми вже знайомі, а також В'ячеслава Лопаткіна, він же мер міста Дніпра. Ну, тобто вони там самі собі роздали посади, один був мером, інший був президентом України, але про це трохи пізніше, тому що це теж такий крінж. Вони пішли далі, вони створили власні комунальні підприємства і вимагали з людей платити їм за надання комунальних послуг. Анатолій Балахін внесений у список «Миротворець». Ви зараз бачите його сторінку на цьому порталі. Але на цьому вони не зупинилися, і у дві тисячі двадцятому році вони створили фейкові сільські ради на території Львівської області. І зараз я вам покажу відео, яке якраз було оприлюднене у Фейсбуці членом псевдожурналістської організації, яка називається «Стоп корупція». На цьому відео видно, що близько п'ятнадцяти осіб провели так звані збори на кухні у когось вдома.
Державотворчий процес по створенню перша в Україні.
Підписуй. нуль сьоме дванадцяте. До речі, сьогодні День місцевого самоврядування в Україні. Я всіх вітаю.
Ну, дуже знаменна дата, так?
І ще ви щасливі мені. Що воно до вас прийшло, місцеве самоврядування.
Перша в Україні створюється Верхньорожанківська сільська рада. Ось так майбутній сільський голова робить, підписує свої перші документи в історії.
Як Вашингтон, як Ататюрк, як Ганді.
Так.
Так?
Потім ці моменти будуть історичними, ви будете ще довго-довго переглядати, як це відбувалося.
Є. Тепер е, поки що все.
Якщо Матюкати, що вас там не було. Так.
Проводив збори уже нам відомий Анатолій, і він розповідав про те, що Славська О Т Г є неконституційною, і мешканці села, якраз оцієї Верхньої Рожанки, можуть собі створити власну сільську раду. Ви бачите на відео, що це виглядає просто максимально серйозно, зовсім зовсім не фейк, зібратись з корішами на кухні, підписати якісь документи і все. Ти голова сільської ради Верхньої Рожанки. І це стало нарешті підставою для відкриття кримінального впровадження. Але навіть це ще далеко не все. двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року в Києві відбувся Всеукраїнський національний конгрес. І вгадайте, хто скликав цей Всеукраїнський національний конгрес? Звісно, наш головний герой, наш головний персонаж сьогодні – це Анатолій. І вони скликали це заради того, щоб перезапустити державу Україна зі створенням нових органів державної влади. І там якраз проголосили нового президента України. Ну і вгадайте, хто ж був новий президент України? Звісно, не Зеленський, не Порошенко, ніхто такий. Звісно, це був Анатолій Балахін. Кому ж ще, як не йому, бути президентом України? І, звісно, весь цей двіж з невизнанням України як окремої держави, він буквально смердить нашими московицькими сусідами. І ще у дві тисячі шістнадцятому році Анатолій Балахін, він взяв участь у з'їзді сепаратистів, який проходив у Дніпрі. І на цьому з'їзді Балахін заявляє, що Україна існує лише на папері, а сучасна українська нація своєї держави не має і є лише колонією Росії. Зараз ми подивимось це відео.
Сьогодні українська нація свою державу не має. Та держава, яка існує, не створювалась українською нацією, вона антиукраїнська. Я вважаю, це моя особиста думка, що сьогодні ми живемо в формі колонії, колонії Росії, тому що саме від Росії ми подаруночком отримали територію У Р С Р, всю владну структуру без змін і всі силові інституції також без змін.
На даний момент на своїй сторінці у Фейсбуці він називає українську владу терористичною. Не росіян, не думайте, українська влада наша терористична. І вона ніби як тримає рабів, український народ у заручниках. І зараз ви бачите з боку його висловлювання, там дуже багато шизи, можете поставити на паузу, просто це все перечитати.
Він розповідає, що України не існує, її створили незаконно, ніколи ми таке не чули, і от знову. восьмого лютого його знову затримала поліція, а тридцять першого березня цього року він уже написав допис, що вийшов на свободу. І зараз його соціальні мережі активні, там він публікує свою думку щодо подій в Україні та світі. Соціальні мережі та сайт «Багнет Нація» – це суцільні розборки з судами та вільні потоки думок щодо того, як вони бачать закони України. Наприклад, ось допис про те, що фізична особа-підприємець не є громадянином. Також є зразки заяв щодо відмови від І Н Н та багато різного конспірологічного мотлуху. Нагадую, що в мене є інстаграмчик, і туди ви можете так само підписатися і дивитися мої фоточки, відео, я там показую різні образи, або ви можете туди написати якусь власну історію про якісь секти або угрупування, або ще щось таке, і я обов'язково прочитаю і, можливо, зніму відео про це. Ніщо не говорить найкраще про якийсь двіж, як його адепти. І зараз ми з вами трошечки ближче познайомимося з адептами цього руху.
Проводить обыски, и там речь идет о том, что якобы какая-то нелегальная коммунистическая, значит, группа существует. Я просто, ну вот знаете, сколько мы раз интервью писали, я от Сергея, в принципе, не слышал каких-то, значит, таких моментов, э, по поводу коммунизма. Э, слышал о том, что у нас не, не совсем правильно зарегистрировано государство, да, и это проблема, да, потому что мы по факту получаемся до сих пор, э, в той плоскости как раз Советского Союза остаемся. Это слышал. Но
Главне відео на Ютубі «Територіальна громада Запорожжя». І територіальна громада Запорожжя саме у цій організації вона найактивніша у соціальних мережах, тому що майже все, що я бачила про багнет нації саме з відеоматеріалів, вони були про Запоріжжя. На цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую, що підтримуєте мій контент. Для того, щоб стати спонсором, можете просто натиснути кнопочку «Спонсорувати» або можете скинути мені десять двадцять гривень просто на картку. Це так само мені дуже допомагає. Дякую вам. Трошечки ми з вами перевели подих у тіктоках і йдемо далі. По скандалу. Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд вимагає спростувати інформацію, поширену Багнет нації та Константином Пузирем в соціальних мережах. І про що взагалі скандал? Що під час розгляду судових справ було допущено технічну помилку. Саме секретаря вона неправильно вказала зал судового засідання. І особи, які були присутні під час розгляду цієї справи, вони використали цю помилку як привід зірвати проведення судового засідання.
І вчинити дії, направлені на порушення громадського порядку у суді. Через оці вказані обставини було оголошено судом перерву, і оці особи, вони перешкоджали виходу судді із зали судового засідання, що унеможливило виконання останнім своїх службових обов'язків. Але на своєму сайті Багнет нації оприлюднив відеоматеріал, як особи в мантіях нехтують рішенням Конституційного суду. І у цих вказаних публікаціях автори надають оцінки суддям як незаконним і називають суддів злочинцями. Така от маніпуляція на сайті Багнет нації. Потім ще інший інцидент. Андрій Карпович подав позов до окружного адміністративного суду Києва з проханням зобов'язати Міністерство юстиції анулювати реєстрацію партії «Слуга народу». <laughs> Просто що? Далі у нас є трохи від адептів цього руху, і тут жіночка не просто про багнет нації говорить, а в неї просто такий трошечки мікс з іншою організацією з Росії, яка трохи схожа, про яку ми поговоримо трохи пізніше.
Декларация із сімейним лікарем. А если перевести на другие языки, <laughs> контракт с дьяволом. Хочу вам рассказать, насколько нас закрутили, насколько это оказывается опасно и беззаконно вообще все, что происходит. Во-первых, статья Конституции Украины про охорону здоров'я, шестая, пятая, седьмая, восьмая, говорит о том в целом, что кожний громадянин, громадянин України має право на безоплатну медичну допомогу, а тем более невідкладну медичну допомогу. Идем дальше. Статья девятнадцать Конституции Украины говорит о том, что никто не может быть принужден делать то, что он не хочет, и то, что не предусмотрено законодавством Украины. Самая интересная статья, важная, двадцать восьмая, говорит о том, что никто не может быть подвергнут э, всяким пыткам, экспериментам, медицинским экспериментам. Э, пятьдесят шестая статья очень важная. Кожен має право на відшкодування завданої шкоди державою, э, державними особами за невиконання Конституції України и тому подобное. То есть запомнили, пятьдесят шестая статья очень важная. Статья тридцать два очень важная, которая говорит о том, что никто без согласия гражданина не имеет права использовать его конфиденциальные данные, телефон, переписки, ну, кроме моментов, которые рассматриваются судом. А так, без вашего согласия никто не может брать ваши персональные данные, то есть паспорт, код идентификационный. Так вот, что интересное получается, когда вы подписываете декларацию? Вы подписываете декларацию, то есть вы даете соглашение на обработку ваших, ваших персональных данных. Сами даете соглашение. Во-первых. Во-вторых, вы становитесь пацієнтом. Пацієнт – це фізична особа, не чоловік, не гражданин, а фізична особа, яка а, звернулася за допомогою до медичного закладу.
То есть вы становитесь уже не гражданином, не человеком, а фізичною особою. А фізична особа – це особа без громадянства, тобто іноземець. Все то же самое написано в Конституции.
Як я казала раніше, що вони просто беруть, підробляють поняття, і що все, ви прийшли, ви пацієнт, отже, ви не маєте прав, що мають громадяни, а якщо ви десь там фізична особа, ви вже не маєте тих прав, ви як фізична особа не маєте прав як громадян України, тобто ви можете бути або тим, або тим, або <laughs> громадянином України, або пацієнтом. Тут голові прям сильно так насрано. Паспорт підроблений, нас залишили без громадянства. Все, ми просто не громадяни, ми просто такі от бомжі у власній країні, без власної країни, без власної нормальної конституції. Взагалі ніяк не нагадує російську пропаганду, взагалі нічого такого не відбувається, правда? І ця жіночка, до речі, вона не сидить в Україні, вона то в Дубаї, то в Парижі, то ще десь. І ця ж сама людина знімає ось такі відео.
Жевательные зубы, такие как шестерка, семерка и пятерка, вот они находятся по концам. В таких зубах появляется киста э, или какая-то другая там болезнь, э, надавливание, то есть какая-то проблема с этими зубами по причине, что вы не умеете правильно выражать свою злость и свою обиду.
Ці люди, вони просто живуть в іншому світі, буквально живуть в іншому світі. Цікаво те, що Багнет нації називає себе проукраїнською організацією, але у них є багато чого спільного, і саме їх адепти дуже багато інформації беруть і міксують з російським рухом, яке називає себе «Живі люди суверени». Там просто такий бред, хоч воно з'явилося не в Росії, але в Росії воно розквітло і набуло <laughs> такої абсурдної форми. Якщо хочете, можу зняти про це окреме відео, якщо вам цікаво. Вони проти паспортів, І Н Н, вони кажуть, що Росія так само неправильно образувалась, що вони там граждані С С С Р. Вони виступають проти багатьох документів, штурмують е, так само різні органи влади. Тобто якісь паралелі з оцим багнет нації є, але все-таки багато розбіжностей. Але саме адепти, вони часто поєднують ці два рухи. Є, наприклад, український телеграм-канал, називається «Право вольних», і там є як інформації дуже багато з багнет нації, з їх офіційних ресурсів, так і від сторонників цих самих живих людей. У цій групі багато, наприклад, доказів того, що Конституційний суд – це юридична особа, Бо у нього є код Є Д Р П У. Також це міксується зі змовою євреїв, тайними символами Ватікана, якимись репостами російських телеграм-каналів та ще багато всього. Ну і так, звісно, вони всі багнет нації, так само і різні живі люди суверени, і оцей весь двіж, вони, звісно, виступали проти вакцинації, проти того, щоб люди носили маски під час ковід дев'ятнадцять. Боже, пам'ятаєте, був ковід дев'ятнадцять? Ото були спокійні часи, скажіть. Як ви бачите, соціальні мережі адептів цього руху активні, але добре, що на них звернули увагу Ес Бе У, що зараз проводяться обшуки, що багатьох з них зараз саджають, тому що коли Україні йде війна, ти не можеш сидіти і говорити, що Україна – це не справжня країна, і максимально просто підживлювати російську пропаганду. Якщо ви хочете підтримати цей контент, то можете поставити вподобайку, написати коментар або поширити це у соціальних мережах. Можете мене відмітити, я завжди репощу до себе ці сторіс. І якщо вам здається, що це відео зацікавить когось з ваших друзів, то можете ним поділитися. Я дуже радію, коли бачу ваші коментарі, ваші лайки, ваші приємні слова. Це дуже мене мотивує. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.